Валентин Попков пробивав. Поліщук праворуч, Яворський. Яворський далі на партнера. Проходить передача на Ключниченка, той пробиває, можна забивати! Не забиває зараз контейнер. Ось така. Перехоплення Ключниченка. Сергій грає на партнера. Невдало. Відповідь КНУБА три в один вихід. Пас праворуч. Момент можна забивати. І м'яч таки в сітці. один нуль. Владислав Деркач забиває, відкриває рахунок в цьому поєдинку. От перехоплення Ключниченка. Сергій грає на партнера. Невдало. Відповідь КНУБА три в один вихід. Пас. Ось так КНУБА виходить вперед в нашому поєдинку. Момент вище воріт пробиває Ключниченко. Пас вперед. Момент. Ключниченко не забиває. Сергій ось зараз Рогов. Чисто Копач. Яворський на партнера. Копач. Ткаченко рятує контейнера. Передача ліворуч. Копач проходить. Пробиває і забиває. Рахунок стає один один. Зрівнює Сергій Копач контейнера. КНУБА. Данилець повз ворота. Перезарядив зараз гармату. Знову Поліщук. Поліщук ліворуч. Центр. Ще далі Поліщук праворуч на партнера. Простріл! Не забиває тут Гуртовенко. Неймовірна нагода. Данилець ще далі. Волошин. Андрій з м'ячем повертає знову на Данильця. Данилець проходить, пробиває і забиває. Іван Данилець робить рахунок два один. Данилець ще далі. Волошин.
Геля. Боротьба, Яворський чисто відбирає. Копач три в два, потенційний вихід Яворський. Повз ворота. Данилець, один один момент, Данилець. Поліщук вибиває, можна було вибивати. Тут Волошин, Поліщук рятує свою команду. Яворський. Передача праворуч, Ключниченко. Простріл, влучає стійку. І це фол. Ключниченко. Момент. Гуртовенко не забиває зараз Титаренко. Неймовірна нагода. Поліщук забирає в руки. Кидає праворуч, Копач. Титаренко. Ліворуч Гуртовенко. два два. два два. Андрій Гуртовенко таки забиває з третьої спроби. Поліщук забирає в руки. Кидає праворуч, Копач. Титаренко. Копач, передача на нього. Яворський. Простріл. Не забиває в цьому епізоді. Поліщук. Пробиває і забиває. Контейнер бар три два. Ну і там був дотик, так розумію.
Падіння і в підсумку Данилець зумів пройти, пробити в дальній кут і забити. Рахунок став тоді два один на користь КНУБА якраз. Момент Яворський! Ну ось і він. Ось і він, не дарма ми його нахвалювали, не дарма абсолютно, і рахунок стає чотири два. Максим Яворський відзначається. Падіння і в підсумку Данилець зумів пройти, пробити в дальній кут і забити. Рахунок став тоді аут КНУБА. Деркач. Знову на партнера. Простріл. Поліщук на місці. Передача. Момент можна забивати. І рахунок стає у нас п'ять два. Передача. Волошин. Поліщук на місці. Яворський на підбиранні. Копач, Данилець можна забивати і знову Поліщук. Знову Олександр Поліщук. два сорок. два сорок, друзі, до завершення. дві хвилини сорок до завершення поєдинку. Тут Поліщук ще може забити шостий. Поліщук. Тоді Konteyner bar якраз ставав чемпіоном. Чемпіоном другої ліги. Знову вкидання. Момент. Ключниченко! шість два. шість два. І зараз забиває Сергій Ключниченко. Тоді Konteyner bar якраз ставав чемпіоном. Чемпіон. Момент. Волошин.
Передача ліворуч. Ще далі удар заблокований. Ворота порожні. Ключниченко пробиває, Данилець. І автогол. Автогол у нас залітає. І рахунок стає сім два. Волошин. Передача ліворуч. Ще далі удар заблокований. Ще один момент. Ключниченко! Стійка не забиває Ключниченка. Ну там у нас вже просто меми в кінці поєдинку. І на цьому, друзі, все. Матч завершується саме таким мемом.